Сьогодні згадала, як я була студенткою, ці молоді роки, коли все майбутнє попереду і повна якихось амбіцій, цілей в житті, все хочеться робити, все горить, і недоспані ночі, і якісь прогулянки, і відвідування чогось нового. Пам'ятаю, як я в Польщу поїхала. Вчилася я п'ять років в університеті і, звичайно, батьки мені оплачували навчання і житло. Житло було дуже дороге. В гуртожитку я не жила, бо не було місця. І так мріяла собі, що закінчу от університет, піду на роботу, буду багато заробляти гроші. Так я, я закінчила, вийшла на роботу, но, на жаль, зарплата вчителя і психолога була не настільки перспективною. Далі життя склалося по-іншому, велика перерва в декреті. І студенти, наприклад, студентський час – це такий період, коли людина вирішує, чим вона буде займатися, коли вона має багато часу на свій саморозвиток, на зростання себе, на відпрацювання якихось професійних навичок, комунікативних, організаційних, самодисципліна. Тоді багато сил і енергії і все майбутнє попереду. Звичайно, можна підробляти студентам і офіціантам, десь і реклами роздавати, різні-різні можливості. Но зараз, наприклад, з часом, коли з'явився вже інтернет, тому що в мій час тоді не було так, тільки-тільки починалися мобільні телефони, і зазвичай тільки телефонувала своїм батькам. Зараз можна в інтернеті багато заробляти гроші. І саме головне, от хочу сказати, раніше я, коли хотіла якусь знати тему по психології, то я йшла в бібліотеку, стояла в черзі, потім шукала в картотеці якусь там статтю, чекала, поки мені дадуть цей журнал, і потім я мусила його або прочитати, або відксерити. Зараз просто настільки можливості для саморозвитку, самодисципліни, особистісного бренду і от безкоштовні соціальні мережі, де можна пробувати себе. Це все сприяє для того, що можна заробляти в інтернеті, будувати свій бізнес, будувати свій особистісний бренд. Раніше таких можливостей не було, тому студенти можуть легко заробляти гроші в інтернеті, нікуди не виходячи, в зручний для них час. І одною з такої можливості є компанія LiveGood, яка пропонує не тільки стабільний бізнес, зростаючий без обмежень, все залежить від того, наскільки ви готові вкластися часом і зусиллями, працювати над собою, тим паче, що наші наставники проводять постійні бізнес-школи, школи здоров'я, Розповідають, допомагають, безкоштовно проводять різні тренінги особистісного розвитку, а також поправити своє здоров'я, що я на власному прикладі спробувала, це реально діє. Я бачу великі результати, і інші люди помічають мені зміни моє здоров'я, енергії, настрою, навіть і так. Тому запрошую в свою команду, буду всім допомагати, мені можна написати.